Вітаю, це Володимир Гарматюк і з коротким оглядом економічних подій. Ситуація на польському ринку праці залишається стабільною. За останніми даними Центрального статистичного управління, в грудні рівень безробіття склав п'ять цілих одну десяту відсотка. Такий же рівень безробіття був і минулого двадцять третього року в грудні. Дані відповідають попереднім оцінкам Міністерства сім'ї, праці і соціальної політики. Девід Сулковський з Польського економічного інституту підкреслив, що стабілізація на ринку праці в Польщі спостерігається вже давно.
Mieliśmy chwilowe zwiększenie, wzrost bezrobocia ze względu na pandemię, ale to był krótki szok, który przeminął i ogólnie sytuacja dobra na rynku pracy.
У нас був тимчасовий ріст безробіття через пандемію, але це був короткий шок, який вже минув. Загалом ситуація на ринку праці є доброю.
Nie mamy wielkich obaw o wzrost bezrobocia.
Ми не маємо великих побоювань щодо зростання безробіття.
Teraz ten odczyt pięć jeden, on jest wyższy niż to, co widzieliśmy miesiąc letni, ale to jest zwykła sezonowość.
Показник п'ять кома один відсотка вищий, ніж в літній період, але це звичайна сезонність.
Tutaj zawsze obserwujemy coś takiego, że w zimę mamy spadek popytu na pracę, na przykład na budowlaność.
Завжди взимку спадає попит на роботу, наприклад, на будівництві чи загалом на сезонні роботи, які влітку знову вирівнюються і безробіття спадає.
Tutaj zawsze obserwujemy coś takiego, że w zimę mamy spadek popytu na pracę, na przykład na budowę, na zapotrzebowanie, no i to bezrobocie nam spada.
Економістка Пе Ка О Польського банку Уршуля Кринська зазначила, що ситуація на ринку праці залишається стабільною, хоча є падіння зайнятості в корпоративному секторі і деякі симптоми, які вказують на те, що попит на робочу силу в економіці дещо нижчий, але це не відображається на рівні безробіття.
Czyli to nie jest tak, że zupełnie nic się na rynku pracy złego nie dzieje.
Не скажу, що взагалі нічого поганого на ринку праці не відбувається.
Pewne objawy schłodzenia są, natomiast na szczęście nie widać tego w bezrobociu ogółem.
Певні прояви охолодження попиту є, але цього не видно загалом по безробіттю.
A nie widać tego w bezrobociu ogółem, ponieważ sytuacja demograficzna w Polsce jest na tyle niekorzystna z punktu widzenia rynku pracy, że co roku zasób siły roboczej w Polsce się kurczy.
Тим часом демографічна ситуація у Польщі є з погляду ринку праці не дуже добра. Щороку кількість робочих рук в Польщі спадає, приблизно сто тисяч людей відходить з ринку праці, тож не сподіваємося, що рівень безробіття зросте.
Mając coraz niższą podaż pracy, około stu tysięcy co roku, nie spodziewamy się, żeby bezrobocie w Polsce miało silnie rosnąć.
Тим часом роботодавці Польщі схвалюють пакет законопроєктів, які мають змінити порядок працевлаштування іноземців та оформлення віз. Одним із проєктів є закон про умови допустимості доручення роботи іноземцям на території Польщі. Головний законодавець роботодавців Польщі Шимон Вітковський розповів польському радіо, що вже на передпарламентській стадії вдалося вилучити із законопроєкту положення, яке зобов'язує іноземців працевлаштовуватися лише за трудовим договором. Після видалення цих суперечливих положень ми вважаємо, що представлений законопроєкт є хороший, оскільки він передбачає, зокрема, електронізацію процедур, яка дуже важлива з погляду на те, що можна все зробити трохи простіше і швидше, каже Шимон Вітковський. Аналітик Союзу підприємців і роботодавців Олександра Врубель говорить, що через майбутні правила підприємства мають готуватись до більшої прозорості під час найму працівників з-за меж Польщі.
Zasadniczo По суті, з того, що говорять політики і міністерство, їм важливо відреагувати на потреби ринку праці.
Tego, co mówią politycy, mówi ministerstwo, to zależy im na odpowiedzeniu na te potrzeby rynku pracy.
Тож ми дуже сподіваємося, що там, де є дефіцит певних категорій працівників, наприклад, логістика, будівництво, транспорт, готельно-ресторанний сектор, буде відкритість для еластичного вирішення, яке дасть змогу задовольнити потреби конкретних галузей.
Także wyrażamy gorącą nadzieję, że tutaj tam, gdzie są deficyty określonego rodzaju pracowników, czyli to mamy na przykład logistykę, budownictwo, transport, sektor HoReCa, to mamy nadzieję, że interesu tych konkretnych branż.
Роботодавці Польщі також позитивно оцінюють скасування так званих перевірок ринків праці, тобто обов'язку перевіряти, чи не може бути працевлаштований поляк на певну посаду, якщо компанія хоче працевлаштувати іноземця. Шимон Вітковський додає, що довгострокові візові процедури теж залишаються проблемою для роботодавців. Олександра Врубель підкреслює, що Союз підприємців Польщі підтримує обмеження на видачу студентських віз, які включено в проект ем зе ес.
Jeżeli chodzi o te wszystkie ustawy, no to też sporo się mówiło o tych fałszywych studentach, osobach, które uzyskują wizę, a później w ogóle nie pojawiają się na uczelni, czy tak podobnie fałszywym zatrudnianiu.
У контексті тих законопроєктів багато говорилося про фальшивих студентів, тобто людей, які отримують візи, а потім не приїздять на навчання, або також про таке фальшиве працевлаштування.
Także tu chodzi tak naprawdę o tę transparentność, dokumentację, no i tutaj ta elektronizacja, tutaj ta dokumentacja, no i tutaj ta elektronizacja może na pewno to wesprzeć.
Тож тут мова про прозорість, я думаю, документація та електронізація може це допомогти вирішити.
Згідно з останніми даними Головного статистичного управління, наприкінці липня дві тисячі двадцять четвертого частка іноземців в загальній кількості працевлаштованих в Польщі становила шість цілих вісім десятих відсотка, тобто їх було трохи більше мільйона. З цієї групи осіб сімсот тисяч українці. Нагадаємо, в Польщі триває політична дискусія щодо обмеження виплат українцям допомоги вісімсот плюс, яку кандидат в президенти Польщі Рафал Тшасковський запропонував виплачувати тільки українцям, які живуть, працюють і платять податки в Польщі. Тим часом біженці з України в Польщі можуть отримати кошти на оренду квартири. Це можливо завдяки загальнонаціональній програмі «Разом до незалежності». Допомогою можуть користуватися люди, які проживають в центрах колективного розміщення. Підтримка надається також пошуку роботи. Про це говорять у фонді «Сила єдності», і інформацію про це можна знайти на їхньому сайті. Польща і Канада посилюють співпрацю в атомній енергетиці. Прем'єр-міністри Польщі і Канади Дональд Туск і Джастін Трюдо підписали угоду у Варшаві. Очільник польського уряду зазначив, що угода з Канадою дозволить ще більш інтенсивно співпрацювати у сфері атомної енергетики. Він зазначив, що основний постачальник технологій для першої запланованої польської АЕС Westinghouse належить канадським компаніям.
Nie ukrywam też, że bardzo ważna dla nas jest ta perspektywa współpracy z Kanadą, o czym rozmawialiśmy już od pewnego czasu, jeśli chodzi o te tak zwane S M R, czyli tak zwane małe reaktory jądrowe.
Я не приховую, для нас дуже важливою є ця перспектива співпраці з Канадою, про що ми вже якийсь час говоримо, так звані ес ем ер, тобто малі атомні реактори.
Kanada jest tutaj światowym liderem. No, liczymy na to, że rzeczywiście to, co zaczęliście już budować w Darlingtonie, stanie się faktem i ten fakt umożliwi także nam rozwój tej technologii.
Канада тут є світовим лідером. Ми сподіваємося, що вам вдасться завершити те, що ви почали будувати в Дарлінгтоні, і це дасть нам також можливість розвивати цю технологію, тим більше, що Орлен і їхні бізнес-партнери також прагнуть такі інвестиції розвивати у Польщі.
Tym bardziej, że Orlen i biznesowi partnerzy Orlenu w podobnej technologii będą chcieli także w Polsce rozpocząć te ambitne inwestycje.
Прем'єр-міністр Джастін Трюдо теж сказав, що угода є взаємовигідною.
This agreement is a win-win.
And it'll mean better access to nuclear energy for Poland, ensuring that you never again have to turn to Russian oil and gas, all while growing your economy with a clean source of power that will help you shift away from coal.
Це обопільна угода, яка означає кращу енергію для Польщі. Прихід цієї енергії за допомогою Канади гарантує, що Польща більше ніколи не буде залежати від російської нафти та газу. Ідея в тому, щоб польська економіка розвивалася без брудної енергії, на основі чистої енергії.
Depuis des décennies, le Canada est un chef de file du développement sécuritaire des technologies.
Канада була в авангарді створення чистої ядерної енергії протягом десяти років.
Le Canada est un chef de file du développement sécuritaire des technologies nucléaires.
У цьому контексті зростає значення цементної промисловості для економіки і будівництва. Останній звіт І Уай для Асоціації виробників цементу показує, що у дві тисячі двадцять третьому цементна промисловість Польщі продала понад шістнадцять з половиною мільйонів тонн цього продукту, таким чином посівши третє місце в Європі. Результати минулого року мають бути кращими, так вважають експерти, однак без цементу, звісно, немає будівництва, а без нього немає економічного розвитку. Про це говорить голова Асоціації виробників цементу Кшиштоф Кірес. Коментуючи результати звіту, він додав, що перед галуззю стоять великі виклики, і це, зокрема, анонсовані енергетичні і транспортні інвестиції.
Budowa jednej, a może i dwóch elektrowni atomowych, budowa centralnego portu komunikacyjnego, inwestycje związane z obronnością.
Спорудження однієї, а може двох атомних електростанцій, спорудження центрального комунікаційного порту, інвестиції, пов'язані з обороною.
Do tego jest potrzebny nasz własny rodzimy produkt.
Для цього потрібний наш власний місцевий продукт.
I tutaj widzimy ogromne zagrożenie pod względem konkurencyjności, a po drugie pod względem ucieczki emisji.
І тут бачимо велику загрозу конкуренції, а також загрозу збільшення викидів.
Polega na tym, że produkcja obarczona emisjami płatnymi w ramach systemu E T S jest realizowana w krajach poza Unią Europejską, nie objętymi tą polityką klimatyczną.
Бо продукція, яка обтяжена платою за викиди у рамках Е Т С, продається в країнах поза Є С, які не охоплені кліматичною політикою.
Портал «Політика Інсайт» повідомляє, що польські виробники в контексті приписів і норм Є С б'ють на сполох через те, що Польща начебто імпортує з України багато цементу. Це підтверджує також і виконувач обов'язків директора Польського економічного інституту Павел Слівовський.
Tak, rzeczywiście z cementem możemy potwierdzić, że z danych cząstkowych widać większy napływ i jakieś zaburzenia na polskim rynku mogą tam być, to oczywiście trzeba będzie zweryfikować na danych, mogą tam być, to oczywiście trzeba będzie zaburzenia na polskim rynku mogą tam być, to oczywiście trzeba będzie zweryfikować na danych rocznych.
Так, щодо цементу ми можемо підтвердити, що часткові дані свідчать про збільшення кількості імпорту цементу з України до Польщі і можуть бути певні збої на польському ринку. Звичайно, це потрібно буде перевірити, проаналізувавши річні дані.
А останній аналіз Польського економічного інституту показує, що російське вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого спричинило різке зростання польського експорту в Україну. Перш за все, це стосується поставок військової техніки і продукції, пов'язаної із відновленням України. Польські фірми готуються до відбудови України, про це говорить уповноважений польського уряду з цих питань Павел Коваль.
Branża się przygotowuje. Nie chcę tutaj robić reklamy firmom, ale jedna z firm otwiera swoje przedstawicielstwo niebawem.
Галузь готується. Я не хочу тут рекламувати окремі компанії, але одна з найбільших компаній незабаром відкриє своє представництво в Україні.
Jedna z, jedna z największych przedstawicielstw w Ukrainie.
Ми маємо постійні контакти з будівельною галуззю.
Mamy z branżą budowlaną stały kontakt. Nie chcę za nich składać deklaracji.
Я не буду робити заяви за них.
Wspólnie pracowaliśmy nad projektami dla Ukraine Facility.
Ми разом працювали над проєктом для Ukraine Facility.
Oni są bardzo dobrze przygotowani, bo my się raz więcej, nawet częściej niż raz na miesiąc w tej chwili kontaktujemy.
Вони дуже добре підготовлені, тому що ми часто спілкуємося, і я можу сказати, що ми працюємо з основними бізнес-організаціями, і я детально інформую їх про те, що відбувається у польсько-українських питаннях, які візити відбуваються.
Nie chcę po prostu za nich prowadzić Pracujemy w ten sposób z głównymi organizacjami życiowymi i ja ich informuję szczegółowo, co się dzieje w sprawach polsko-ukraińskich, jakie są wizyty.
Ми плануємо спільну навчальну поїздку до Туреччини, щоб порівняти потенціал і побачити, де є можливості для синергії.
Łącznie z tym, z taką moją osobistą aktywnością planujemy wspólny wyjazd do Turcji, żeby porównać potencjały i zobaczyć, możliwości synergii.
З цієї нагоди ми підготували кілька надійних експертних висновків, які показують, де ми можемо реально залучитися І ми додатково працюємо з вибраними галузями.
Badaniu także dodatkowo Branża budowlana, możliwości synergii z wybranymi branżami.
Це однозначно будівельна галузь і авіаційна галузь теж одна з них.
Dodatkowo pracujemy, to jest na pewno branża budowlana i taką branżą jest też branża lotnicza.
Павел Слівовський з Польського економічного інституту говорить, що у стосунках з Україною розвитку її економіки треба говорити про далекосяжні перспективи.
My mamy w strukturze polskiej gospodarki, w strukturze polskiego przemysłu takie branże produkcyjne, które mogą korzystać na odbudowie Ukrainy na zasadzie eksportu tam towarów.
В структурі польської промисловості ми маємо такі виробничі сектори, які можуть виграти від відбудови України на основі експорту туди товарів.
I wystarczy wspomnieć o tym, że jedna z najlepiej eksportujących firm w Polsce no to są na przykład producenci stolarki okiennej, którzy na przykład często podkreślają, że mają różne problemy na wspólnym rynku europejskim i tam się borykają z silną konkurencją niemieckich czy duńskich producentów.
Варто сказати, що один із пріоритетів – це, наприклад, віконні столярні вироби. Їх виробники часто наголошують, що мають різні проблеми на спільному європейському ринку і стикаються з сильною конкуренцією з боку німецьких чи датських виробників. Отже, поява можливості продавати свою продукцію на великому українському ринку, який має потребу цієї продукції, це плюс.
Pojawienie się możliwości sprzedaży swoich produktów na dużym, wolnym rynku ukraińskim dla tej chociażby branży, czyli właśnie sektora stolarki okiennej, a to jest, to jest dużo więcej, to znaczy to mamy chociażby ceramikę wykończeniową i budowlaną, mamy chociażby część A G D, które jest produkowane w Polsce.
Але не тільки вікна. Ми маємо оздоблювальну та будівельну кераміку, ми маємо побутову техніку, яка виробляється в Польщі. Пам'ятайте також, що однією з причин того, що польська економіка не так сильно втратила під час пандемії, був бум дрібних ремонтів та закупівлі продукції для ремонту, облаштування будинків і навіть заміни меблів.
Proszę też pamiętać o tym, że jednym z powodów tego, że polska gospodarka nie straciła tak bardzo dużo na pandemii, to był ten boom wykończeniowy i kupowania produktów do wykończenia domów, do remontów, do urządzania domów, także też meblarska.
Ми маємо значні виробничі потужності в цих сферах, і якщо цей ринок стабілізується, якщо там будуть якісь процеси відбудови, якщо приватне споживання також почне зростати, то ми маємо можливість вийти на цей ринок і продавати там товари.
My w tych obszarach mamy istotne moce produkcyjne i tu mówiąc o tym sektorze budowlanym, rzeczywiście chodziło mi o, o to, że jeżeli ten rynek się stabilizuje, jeżeli tam będą jakieś procesy odbudowy, jeżeli tam konsumpcja też prywatna jakoś tam zacznie rosnąć, to, to wtedy my mamy możliwość wchodzenia na ten rynek i sprzedawania tam towarów.
І взагалі, я особисто вважаю, що це те, на чому ми повинні акцентувати увагу в розмовах про майбутнє економічної співпраці з Україною.
I też ogółem osobiście uważam, że na tym się powinniśmy koncentrować w rozmowach o przyszłości kooperacji gospodarczej z Ukrainą, nie tylko w takim prostym rozumieniu, że będą jakieś przetargi na pewnie będą, że będą duże z polskich firm inwestuje, czy inwestycje, ale trzeba się dużo bardziej pomyśleć właśnie o obecności polskich firm na rynku ukraińskim, o handlu polskim na Ukrainie i z Ukrainą, o współpracy także w takiej jak chociażby dwa czy trzy dni temu słyszeliśmy, że P F R zainwestował w jedną ze spółek ukraińskich, w jej rozwój, więc kiedy my mówimy o tych korzyściach ze współpracy,
Нам потрібно думати набагато більше, набагато далекоглядніше про присутність польських компаній на українському ринку, про польську торгівлю в Україні та з Україною, про співпрацю, про інвестиції в українські компанії, їх розвиток. Тож, коли ми говоримо про ці переваги співпраці, окрім того, що нам потрібен стабільний, безпечний сусід на східному кордоні, нам також потрібна там економіка, яка стабільно розвивається, інтегрується з Європою, що буде великою перевагою для польської економіки.
Це був економічний огляд, і я, Володимир Гарматюк. Почуємося за тиждень.